Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування ось таких смачних міні-піц з цікавими бортиками з ковбаски. Це смачний перекус для дітей в школу, а також можна просто готувати вдома з продуктів, які є у вас в холодильнику. Для цього рецепту нам потрібно вода, борошно, сметана, олія, сухі дріжджі, цукор, сіль. Для начинки сосиски я взяла, в мене ковбаски не було, сир твердий, сир вершковий м'який, кетчуп, цибулька і кріп. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер перейдемо до приготування тіста. Спочатку змішуємо воду з сметаною. Додаємо цукор, дві столових ложки борошна, які йдуть від загальної ваги борошна, і сухі дріжджі. Даємо їм хвилиночок п'ятнадцять, щоб вони активувалися, і продовжуємо замішувати тісто. Додаємо до нашої опари яйця. Додаємо сіль, олію, вимішуємо і всипаємо борошно. Замішуємо м'яке тісто і залишаємо його на хвилиночок двадцять-тридцять, щоб воно підійшло. А поки ми приготуємо начинку. Готуємо соус, подрібнюємо зелену цибулю і змішуємо з кетчупом. Для начинки натираємо сир твердий і змішуємо його з вершковим м'яким сиром і кропом. Можна додати сіль, перець за смаком. Тісто підійшло, формуємо піцки, нарізаємо його на рівні частинки, розділяємо, формуємо з нього колобочки і потім будемо розкатувати. Розкатуємо. Змащуємо соусом, викладаємо подрібнені сосиски або ковбаску, можна також фарш використовувати, і закриваємо края. Це такі в нас будуть бортики. Всередину викладаємо начинку із сира. Відправляємо на листик, змащуємо жовтком з молоком, присипаємо кунжутом і відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до підрумянення бочків. Смачні піцки готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!